Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. Чому Мудрик повертається у Шахтар? Чи зіграє ще у «Динамо» Циганков? Перехід Довбика до табору гірників – це реально? І коли ми прокоментуємо матч Шахтар-Челсі? Про це і не тільки в нашому випуску докладно. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже 50 тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це 10 мільйонів переглядів за останні півтора року та близько 2 мільйонів переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Дякуємо усім, хто з нами. Переходимо до новин. Віктор Циганков перейде в Жирону іспанську уже у січні. Ціна у процесі обговорення. Телеграм-канал «Динамо Київ Інсайт» повідомляє про це. Президент київського «Динамо» вперше заговорив щодо можливого продажу Віктора. Суркіс підтвердив наявність переговорів. Цитую: «Ведуться переговори з Жироною». Коротко відповів він у коментарі Фандей. Раніше повідомлялося, що Жирона може заплатити «Динамо» 4 мільйони євро одразу і 1 мільйон у вигляді бонусів. Але і це ще не все. «Динамо» отримало право на відсоток від подальшого продажу футболіста. Ось так. Є ймовірність, що вболівальники білосиніх свого кумира у футболці «Динамо» у 2023-му уже не побачать. Як вам це, друзі? Пишіть у своїх коментарях під цим випуском. Ви розчаровані? Чи навпаки, це на краще для команди? Ваша думка важлива. Чекаємо на ваші дописи. Далі про Довбика. Він знову забиває за Дніпро-1. Цього разу у контрольному матчі 3-0. Українська команда перемогла Пахтакор на зборах. Один із голів Довбика. Але на сьогодні не так важливо, скільки раз відзначиться лідер команди Кучера, як знову трансферна складова у період відкритого трансферного вікна. Не секрет, що забивним українським форвардом цікавляться різні європейські клуби, які хочуть, щоб Довбик забивав у ворота їхніх суперників.
І це не тільки Галатасарай. Не будемо озвучувати інші клуби. Мова зараз не про це, а мова про інше. Шахтар зараз продав креативного і шаленого мудрика, двигунчика і технічного свого реактивного забивалу і асистента. І хто знає, хто і коли прийде на його заміну. Буде таким, як він, його тінню, у затінку, чи буде виблискувати іще краще. Болівальники гірників, звичайно, вірять і сподіваються. Знову, хто і коли. А тут у нас в Україні ще є Довбик. А чому б Шахтарю не викупити контракт Артема, запросивши його до себе? Як вам, друзі, така ідея? Що, не захоче сам Довбик? Ну, то таке. Буде хороший контракт, я думаю, буде і Довбик. Не підходить Йовічевичу під модель гри Шахтаря? Питання спірне. Одним словом, від вас хотілося б почути, чи підсилив би Довбик сучасний Шахтар, якому скоро треба грати і перемагати Рен і не тільки у Лізі Європи. Дніпро-1 теж грати на Євроарені незабаром і також треба, звичайно, перемагати. Але ж ринок, кажуть, на дворі, і футбольний також. До речі, є іще й Динамо. Може, їм потрібен забивний форвард? Потрібен. Довбик у нас сьогодні на розхват. Можливо, у самого Артема і його агента ці слова викличуть посмішку, і вони мріють мінімум про Галатасарай. Про те, що Довбик уміє, хоче і буде забивати, це точно. От тільки у футболці якого клубу? Друзі, пишіть, так кого ж таки може підсилити наш Довбик? Рінат Ахметов зробив заяву щодо трансферу Мудрика та виділив 1 мільярд гривень українським воїнам. Президент Шахтаря вирішив запустити проєкт «Серце Азовсталі». Цитую. Шахтар підписав угоду з лондонським Челсі. Український футболіст Михайло Мудрик продовжить свою кар'єру у складі аристократів у найсильнішому національному чемпіонаті – англійській прем'єр-лізі. Насамперед я хочу подякувати усьому цивілізованому світу за допомогу Україні. Завдяки українській армії, українському народу та величній підтримці всього цивілізованого світу ми сьогодні можемо говорити про український футбол. Я ухвалив рішення про запуск проєкту «Серце Азовсталі» для допомоги захисникам Маріуполя та сім'ям загиблих воїнів. На допомогу нашим воїнам та захисникам, а також їхнім сім'ям, сьогодні я виділяю 1 мільярд гривень. Ми у вічному боргу перед нашими воїнами. Йдеться у заяві на офіційному сайті Шахтаря. Також президент гірників озвучив іще одну цікаву ідею. Цитую далі. Моя мрія – вигравати європейські трофеї. Це означає, що таких гравців, як Мудрик, потрібно запрошувати до нашого клубу, нашого українського чемпіонату і завойовувати з такими гравцями європейські трофеї, а не вболівати за них, навіть коли вони грають у найкращих клубах світу. На жаль, зараз це неможливо, тому що в Україні йде підла несправедлива війна, розв'язана проти нас Російською Федерацією. Але я переконаний, що ми переможемо і зіграємо товариський матч із Челсі на Донбас-арені в українському Донецьку. Ми маємо робити все можливе, щоб наблизити цей день, повідомляє офіційний сайт Шахтаря.
І нарешті про повернення Мудрика у Шахтар. Михайло повернеться. Український півзахисник хоче попрощатися з партнерами та клубом, щоб розлучитися з командою, де він отримав шанс показати себе у добрих стосунках, повідомляє Sky Sports. Звичайно, це має бути емоційно і зворушливо, а то довелося дуже швидко зібратися і відлетіти. А ще, звісно, чекаємо Мудрика у збірній України, де чекаємо від нього голів, як мінімум ворота і Англії, і Іспанії. Нам би ще головного тренера збірної. І вперед. Тільки вперед і тільки з оптимізмом до перемог. Разом ми сила. Друзі, дякуємо усім за підтримку нашого спільного каналу «Перший футбольний». Продовжуємо розвивати разом. Ваші лайки, вподобайки і коментарі під відео дуже важливі для цього, тож натискайте великий палець догори прямо зараз. Підписуйтесь на наш канал, нас у команді вже майже 73 тисячі, і ми крокуємо з вами далі. Нагадаю, що ми працюємо у радіоформаті для тих, хто з різних причин не має змоги подивитися футбол чи відеоогляди, або дивиться футбол, але слухає наш канал і спілкується з нами та з іншими вболівальниками футболу. Новини і трансляції матчів на каналі «Перший футбольний» здійснюються в рамках міжнародного соціального проєкту «Футбол доступний кожному». Проєкт у першу чергу був розрахований на незрячих та слабозорих людей, але до нас приєдналися і продовжують приєднуватися всі бажаючі. Разом ми сила. Знову говоримо про це. І на завершення традиційно анонс наступних трансляцій на нашому каналі. Отже, у четвер, 19 січня, Манчестер Сіті Тоттенгем о 21:45. 20-го Марсель Ренн о 22 годині. Будемо вболівати за Малиновського Руслана у складі Марселя. Сподіваємося, він знову вийде і заб'є. 21 січня Ліверпуль Челсі о 14:30, можливо, і Мудрик там вийде. От 22-го у нас січня Арсенал Олександра Зінченка, Манчестер Юнайтед о 18:15. МЮ, який розігрався, але Зіна і компанія мають знову перемогти. Чекаємо на вас, усіх запрошуємо. На сьогодні поки що все. До нових зустрічей в ефірі і не тільки. Слава Україні! Ваш Перший футбольний.